У жовтні виїхала з села Пристін Куп'янської громади пані Рада з трьома дітьми. Живуть в окремій кімнаті одного з харківських гуртожитків. Як гуманітарну допомогу отримали речі першої потреби та продукти.
Е, Додому хочеться, дуже хочеться, но е, так як е, у мене, ну, діти, е, вони освоїлись тут сразу якось, я не знаю, їм тут, мабуть, лучше, или, ну, якось їм тут аж е, вони по-другому. І, та, а, ну, мені додому хочеться, але я розумію, що там а, дуже опасно, і, ну, з тим, що було там, а і з тим, що тут. Е, Це для мене, ну, при- непривично було поначалу для того, що я, е, що було тихо. Для мене це, що нічого не де, не, для, це мені було взагалі непривично. І по сей день, наверное, я ще не привикла, ну, вже немножко <laughs> починаю осваюватися. А діти якось сразу, я не знаю, їм тут намного лучше.
Пані Віра з донькою та онукою винаймають у Харкові квартиру. З Куп'янська евакуювалися у вересні.
У вересні було важкувато вже. Ми ще живемо е, не- недалеко від, в общем, річка. Ми з правої сторони, а з лівої сторони якраз е, цукрозавод наш, так сказати. І там, звісно, прильоти капітальні, до нас дуже гучно, дуже сильно. Ну що, хата наша, с- собственный дом постійно <laughs> труситься, як кажуть.
Центр підтримки куп'янчан відкрили у Харкові завдяки співпраці місцевої влади та міжнародних гуманітарних організацій. Тут можна отримати гуманітарну допомогу та адміністративні послуги.
На сьогодні у нас чотири локації в центрі підтримки куп'янчан. Це е, ветеранський простір, центр надання адміністративних простор, послуг, е, служба у справах дітей і управління праці соціального захисту населення. Тому що ви ж розумієте, що поїхати в Куп'янськ, наприклад, і там чи довідку оформити, чи якісь пільги, це вже неможливо.
Навіть от у нас сьогодні жіночка прийшла, мама прийшла за отриманням допомоги стосовно відпочинку дитини, оздоровлення. Вона буде направлена до Івано-Франківської області у село Яремче на відпочинок. Безкоштовно, так, безкоштовно.
Людей евакуюють через посилення російських обстрілів, розповіли в Куп'янській міській військовій адміністрації. До Харкова переїхали вже близько шести тисяч жителів громади.
Тому що важливо, як люди, які приїжджають сюди, вони повинні розуміти, куди вони можуть звернутися за медичною допомогою. І саме та людина, яка тут знаходиться, вона буде координувати між людьми і нашими сімейними лікарями, які здебільшого знаходяться в Куп'янську, для того, щоб вони вже могли виписати або направлення там в обласну клінічну лікарню, або по вузькому профілю. Також тут знаходяться волонтерські організації, міжнародні фонди, які надають безпосередньо допомогу людям продуктами харчування, засобами гігієни.
Кількість послуг та консультацій, що куп'янчани зможуть отримати в центрі, збільшуватиметься, повідомив директор центру. Є запит на юридичну допомогу, пенсійний фонд та центр зайнятості.